п'ятнадцяте вересня. Спокуса Христа, спокуса честолюбством. Найвищою спокусою було честолюбство, і навіть більше, саме те честолюбство, яке спричинило падіння ангелів. Показуючи Ісусові всі царства світу та їхню славу, диявол сказав: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Матвія чотири дев'ять. За значно менше багато хто продав себе дияволу, мати всю землю. Саме для цього Христос і прийшов на цю землю. І тут вона була вільно запропонована йому. Ні, не вільно, бо була одна умова, яка повністю позбавляла цю пропозицію цінності, а саме він мав стати рабом диявола. Але раб не цар, а господар цієї землі має бути царем. Той, хто має право. Єзекіїля двадцять один двадцять сім. Він володіє землею, бо вона належить йому по праву праведності, яку він має. Більше того, це був той злий сучасний вік, Галатів один чотири, яким Бог не хотів, щоб людина володіла. Христос прийшов не для того, щоб дати його нам, а щоб від злого сучасного віку нас визволити. І саме тут багато хто робить фатальну помилку. Це був світ майбутній, Євреїв два п'ять. Світ, який Бог підпорядкував людині. Земля була новою, вільною від усякого прокляття гріха, коли Бог дав її людині. Це спадок праведності, до якого покликав нас Бог. Обіцянка Аврааму, що він і його потомство володітимуть усім світом, була дана лише праведністю віри. Римлян чотири тринадцять. Християни не мають права претендувати на цей світ у його нинішньому вигляді. Христос задовольнився тим, що не володів ним навіть у тому, щоб мати місце, де голову прихилити, так само, як і Авраам не мав достатньо місця для свого табору. Ісус же йому відказав: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має ніде й голови прихилити. Луки дев'ять п'ятдесят вісім. Та спадщину на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому і його родові по нім, хоч дитини не мав він. Дії сім п'ять. Багато християн помилково вважають, що здобуваючи владу у цьому світі, вони наблизять Царство Боже. Вони уявляють, що війнами й боротьбою наблизять царство і прискорять час, коли воля Божа буде виконуватися на землі так само, як і на небі. Нехай кожен добре зрозуміє, що для того, щоб отримати хоч якусь частку цього світу, він повинен коритися Богу світу цього. Друге Коринтян чотири чотири.
Тобто дияволу. Тією ж мірою, якою церква здобуває мирську владу, вона втрачає духовність, і тому, коли церква, не справжня церква Христа, а та, яка на виду у світу, здобуде владу над усім світом, так що зможе диктувати умови урядам, вона стане світом. Момент, коли вона почне святкувати те, що вона назве своєю перемогою над світом, означатиме її повне підпорядкування владі диявола. Стережіться брати дари від диявола. За ними завжди тягнеться міцний ланцюг, і кожна ланка – це пастка. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позаставив диявол його. Матвія чотири, десять, одинадцять. У цьому була сила, яка перемагає світ. Диявол пропонував Ісусові всі царства цього світу, але Ісус, звелівши йому піти, показав, що в нього є влада, яка перевищує владу всіх царств землі. Він має силу і владу над Богом цього світу. Цю владу він дає кожному зі своїх послідовників. Коли Христос вірою оселяється в наших серцях, ми зміцнюємось усякою силою за могутністю слави Його. Колосян один одинадцять. Він дав своїм учням силу та владу над усіма демонами. Луки дев'ять один. Тож підкоріться Богові та супротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Якова чотири сім. Так само, як диявол підкорявся наказам Ісуса, він підкориться і нашому слову, якщо ми противимось йому, тверді в вірі. перше Петра п'ять дев'ять. Він не може мати більшої влади над тим, хто перебуває в Христі, ніж мав над самим Христом. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. перше Петра чотири один. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!
Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.